Придивіться, будь ласка, уважно до фотографій цих двох людей на вашому екрані. Можливо, ви їх впізнаєте, можливо, ви навіть з ними знайомі, хоча це навряд чи. Можливо, знаходите між ними навіть щось спільне. Проте єдине спільне, що є між цими двома людьми, це те, що їх не існує. Їх просто-напросто створила нейромережа THIS PERSON DOES NOT EXIST. Хоча, і якби я вам би цього не сказав, ви б навіть не подумали про це. Можливо, уявили б їх навіть якимись там колегами, може хтось би уявив їх парою, а хтось і сім'єю. Ну добре, закінчуємо наш ліричний, так сказати, відступ. Думаю, не потрібно пояснити тут детально, що таке нейромережа, штучний інтелект, бо, гадаю, багато хто з вас останнім часом тісно ознайомлений з цими поняттями завдяки популяризації там всяких штучних інтелектів, які створюють малюнки різні. Я навіть бачу багато там тіктоків, всяких інших відео, новин також, що хтось там за допомогою нейромережі склав історію, якусь там казочку про робота і дівчинку. Інша нейромережа взяла і намалювала до цієї казки ілюстрації. Потім це все одна людина взяла, з'єднала і просто пустила в продаж цю книжку і вже там заробляє на цьому собі гроші. Ну, в цілому, якщо так коротко і зрозуміло стисло пояснити, що таке нейромережа, саме штучна нейромережа, це штучний, такий більш віртуальний варіант нашого мозку. Нейромережа приблизно так само працює, як і наша голова, щось типу має як свої уяви, за допомогою якої там створює різні тексти, картинки і так далі. Ну, звісно, недосконало. Я багато помічав всяких таких штучних інтелектів, котрі малюють малюнки, і в них завжди є проблеми з пальцями. До речі, і в цій нейромережі THIS PERSON DOES NOT EXIST є також свої недоліки. Помічав, що волосся може неправильно відмалювати, деякі елементи одягу і також пальці. От для штучного інтелекту поки що пальці – це занадто <laughs> складна задача. Коли ми вже більш-менш ознайомлені з широким поняттям, пропоную перейти до огляду детальнішого саме THIS PERSON DOES NOT EXIST. Розробником цієї нейромережі являється за посередництвом також і розробник Uber Філіп Ванг. Нейромережа використовує спеціальний нейронний алгоритм StyleGAN, який вже являється розроблений NVIDIA. Особливість генеративної нейромережі полягає в тому, що це по факту компіляція з двох нейромереж. Одна створює зображення, а інша перевіряє його на дійсність, на реалістичність. Ну, якщо, звісно, був вказаний параметр реалістичність. Бо там, якщо буде якийсь сайт, типу цієї пляшки, там, не знаю, коли не існує, то перша нейромережа, яка працює в сукупності З другою буде створювати пляшку Кока-Коли, а інша буде перевіряти, чи ця пляшка реалістична, чи там немає в цій пляшки якоїсь там, не знаю, ручки, може там колір етикетки не такий і так далі. До речі, для роботи StyleGAN потребує аж цілих 11 гігабайтів оперативної пам'яті, а також достатньо сильні відеокарти Nvidia Tesla V100. Я сам, коли почув цю назву, навіть трохи здивувався, подумав, може це якийсь розвод, там, не знаю, сміються з мене на сайті, і відразу поліз там в інтернет перевіряти, і справді такі відеокарти існують, і ціна на них хороша. Починається від 1990 баксів десь так, і закінчується 4 там, тисячі з чимось баксів. Не пам'ятаю точно, від чого залежить такий сильний розброс цін, напевно, все-таки від їхніх конфігурацій. Проте, не дивлячись навіть на такий складний алгоритм роботи цієї нейромережі, буквально на любому смартфоні, навіть на самому бюджетному, зайшовши в браузер на спеціальний сайт, я залишу, звісно, посилання в описі відео, хоча, ну, це просто наберіть THIS PERSON DOES NOT EXIST і все. І видасть вам цей сайт. І навіть на самому звичайному там бюджетному, дешевому телефоні, в звичайному браузері можна просто згенерувати собі портрет якоїсь неіснуючої людини для якихось там особистих цілей. От особисто я придумав, для чого це можна використовувати. Ті самі художники, коли в них там, може, уява трошки не працює, ну я сам малюю, верчусь трошки в цій темі, і коли там уява зовсім не працює, треба тобі створити якогось унікального більш-менш персонажа, якийсь там унікальний портрет для цього персонажа, унікальну зовнішність, а в тебе такий патерн якийсь залишився в голові, що ти просто малюєш постійно схожих і схожих персонажів. Сам таким страждав на початку свого творчого шляху. То заходиш на цей сайт, генеруєш собі портрет якоїсь людини, просто перемальовуєш його, а потім починаєш там вертіти по різним сторонам ту голову ставити і так далі, розвиваючи свої там мистецькі здібності. До речі, що мене от реально здивувало, і я колись також почув про цю нейромережу, ну думав, може якась там шутка і так далі. Існує нейромережа, я так розумію, так само від цього Філіпа Ванга, можливо, якісь інші ентузіасти створили вже її, там, де можна на основі цих всіх раніше сказаних мною алгоритмів і так далі створити навіть неіснуючого котика. От нейромережа, яка створює неіснуючих котиків. Хотілося б вже поскоріше, щоб ще, може, там якихось без собак можна було створювати неіснуючих, то є, можна цілу сім'ю реально скласти, бо мені і ще й потраплялись в цій нейромережі THIS PERSON DOES NOT EXIST, потраплялись також і портрети дітей, і навіть людей літнього віку. В цілому мене на це відео надихнув один тікток, який я випадково знайшов, листаючи стрічку. Ну, так зазвичай всі тіктоки знаходяться, ми ж там не вбиваємо спеціально в пошук назву тіктока, якого хочемо подивитись. Зараз я його виведу десь там збоку, не знаю точно з якого, справа, з лівого. Но сенс в тому, що там людина, користуючись цим сайтом, сидів там собі, тикав кнопочку, обновлював сторінку.
То ця людина створила, ну, свій портрет випадково. Я не знаю, звісно, як це сталося, скільки він на це часу витратив, і я також пробував там просидіти, ну, майже весь вечір там просидів, якимись своїми справами займався і час від часу обновлював сторінку, і, ну, нічого не вийшло. Навіть не вийшло якогось там кота зробити схожого на тих котів, які є в мене. Так що це, напевно, треба мати велику вдачу. Але нічого, можете самі зайти попробувати, може навіть якщо у вас щось вийде, то напишіть собі в коментарях. Ну і щоб не затягувати відео, будемо вже закінчувати. До нових зустрічей!